Сибірська виразка. Зоонозна інфекція, тобто передається людині від тварин. Збудником хвороби є Bacillus anthracis, існує в двох формах – бацилярний, вегетативний та споровий. Бактерія сибірки поза організмом при доступі кисню утворює спори, внаслідок чого має велику стійкість до високої температури, висушування та дезінфікуючих речовин. Вони можуть зберігатися в ґрунті, життєздатність протягом кількох десятиліть. Тваринам інфекція передається через траву, яку вони їдять. Серед людей в зоні ризику заразитися знаходяться особи, які працюють з м'ясом, тваринами або в лабораторіях. Інфікування можливе після контакту з хворою твариною та через продукти харчування, заражені збудником. Джерело інфекції – це хворі домашні тварини, велика і дрібна рогата худоба, свині та інші. Зараження може відбутися одним з наступних механізмів передачі: контактним, повітряно-пиловим, аліментарним, трансмісивним. У хвороби короткий інкубаційний період до 3 днів. Залежно від клінічної картини сибірської виразки розрізняють три види: шкірна, шлунково-кишкова, легенева. Перші ознаки – це підвищення температури, озноб та збільшення лімфоузлів. Період інкубації дуже нетривалий – 2-3 дні, після якого на місці попадання мікроорганізму виникає запальний процес – бульбашка, заповнена рідиною, яка червоніє та свербить. При розчісуванні, іноді і мимоволі, бульбашка лопається і на її місці утворюється виразка з темно-коричневим дном, піднятими краями та серозно-геморагічними виділеннями. Через добу виразка досягає 8-15 мм в діаметрі. В результаті некрозу тканин центральна частина виразки через 1-2 тижні перетворюється на чорний безболісний щільний струп, навколо якого є виражений запальний валик червоного кольору, що зовні нагадує вуглинку в полум'ї.
Сибірська виразка дуже небезпечна можливими ускладненнями, які розвиваються при несвоєчасно розпочатому лікуванні внаслідок пізнього звернення хворого. Розпад тканин, порушення кровоносної системи, тахікардія, задишка, болі в грудях, кашель з виділенням піністої кров'янистої мокроти, набряк легенів, сепсис, токсичний шок від розпаду клітин, ураження головного мозку, шлунково-кишкова кровотеча та перитоніт, імовірні ускладнення, які можуть стати причиною летального результату. При своєчасному виявленні сибірська виразка успішно лікується антибіотиками та гамма-глобуліном. Раннє антибактеріальне лікування, яке відбувається виключно в умовах стаціонару, має важливе значення, оскільки затримка значно знижує шанси на виживання. Застосування антибіотиків або будь-яких інших препаратів для самолікування чи профілактики захворювання без консультації лікаря може тільки погіршити ситуацію і вкрай не рекомендоване. При найменшій підозрі на будь-яку форму зараження потрібні негайне звернення до лікаря та госпіталізація. Щоб уникнути інфікування сибірською виразкою, необхідно купувати м'ясо та м'ясопродукти лише в місцях, де якість продуктів контролюється. При переробці та реалізації м'яса, м'ясопродуктів або будь-якої тваринницької сировини дотримуватися гігієнічних норм, щоб убезпечити себе та інших. Під час догляду за тваринами дотримуватися виконання ветеринарно-санітарних правил. Забій худоби проводити тільки з дозволу ветпрацівників. Проводити ветеринарний контроль хутряної та шкіряної сировини. Контролювати захворюваність тварин, знищувати заражені трупи тварин. Щеплювати тварин проти сибірки. При контакті з хворими тваринами або сировиною від хворих тварин обов'язково звернутися до лікаря та отримати курс екстреної профілактики антибіотиками. Ящур – це вірусна інфекція, при якій уражаються слизові покрови шкіри і з'являються інтоксикації. Хвороба передається людині від хворих тварин. Вірус ящура стійкий у зовнішньому середовищі.
На шерсті тварин він зберігається до 4 тижнів, на одязі до 3,5 тижнів. Низькі температури і висушування не знищують вірус, але він швидко гине при направленні дій ультрафіолетових променів і від дезінфекційних розчинів. Тривало зберігається вірус в сирих продуктах, гної. Серед тварин ящур широко поширене захворювання. Особливо часто їм хворіє велика рогата худоба – вівці, кози, свині, рідше північні олені, верблюди, лосі. У тварин захворювання проявляється високою лихоманкою і бульбашковим висипанням на слизових оболонках порожнини рота, носа, язика, губ, в області сосків, вимені. Хворі тварини виділяють вірус у зовнішнє середовище зі слиною, молоком, випорожненнями, сечею. Заразні також кров і м'ясо забитих тварин. Тварини заразні протягом всієї хвороби. Спалахи захворювання щорічно реєструються в багатьох країнах світу, особливо часто в азіатських і африканських странах. Ящур отримав широке поширення в Великобританії, його осередки відзначені також у Франції, Ірландії та Нідерландах. Потенційно неблагополучними є Туреччина, Іран, Індія, Пакистан. Випадки ящуру різних типів періодично визначаються в Закавказзі і Центральній Азії. Зараження людини може відбуватися головним чином при вживанні сирого молока, молочних продуктів, м'яса, рідше при безпосередньому контакті з хворими тваринами і при контакті з інфікованими предметами, підстилка, годівниця. Описані випадки повітряно-краплинного зараження. Передача інфекції від людини до людини не відбувається. Найбільш сприятливі до ящуру діти, дорослі хворіють рідко. У поширенні ящуру можна відігравати певну роль підприємства з переробки молока та м'ясної продукції. Були повідомлення про так звані молочні епізоотії, які відбувалися в результаті згодовування тваринам незараженого молока. Спалахи ящуру, особливо серед свиней на майданчиках для відгодовування, виникали і після використання в господарських господарствах харчових відходів, що містять залишки інфікованих м'ясних продуктів.
Постійне вдосконалення і системність заходів з профілактики ящура привели до створення на великих територіях стійкого благополуччя по ящуру. Цьому сприяла діяльність Міжнародного епізоотичного бюро, яке має спеціальні комісії з боротьби з ящуром і довідкові лабораторії з типізації епізоотичних штамів вірусу. Значний прогрес у встановленні стійкого благополуччя по ящуру досягнутий завдяки прийняттю міжурядової угоди про створення координаційного центру з ящуру. Разом з тим, в окремих регіонах світу ще зберігаються осередки цієї хвороби, і неприйняття належних заходів щодо її профілактики може привести до вкрай важких наслідків. Існуюча небезпека повинна враховуватися і в нашій країні, яка має численні зарубіжні зв'язки і великої протяжності сухопутний коридор з іншими державами. При виявленні ящуру на неблагополучне господарство або населений пункт накладають карантин, визначають загрозливу по ящуру зону, вводять обмеження в господарській діяльності на території району, області, краю, регіону. Ці обмеження можуть передбачати заборону вивозу тварин і сільськогосподарської продукції, введення особливого порядку її заготівлі і використання, тимчасової заборони руху особистого і громадського транспорту і так далі. Бруцельоз – це небезпечна інфекційна хвороба тварин і людей, переважно з хронічним перебігом. Збудником бруцельозу є бактерії роду бруцелла. Бруцели досить стійкі у навколишньому середовищі. Так, у ґрунті в холодну пору року вони зберігаються 3-4 місяці, у воді до 5 місяців, у молочних продуктах до 2 місяців, у охолодженому м'ясі до 1,5 місяці, а в морозиві протягом декількох років. Хлорвмісні препарати, які в концентраціях зазвичай застосовуються для дезінфекції, знищують бруцели за декілька хвилин.
При температурі 60 градусів Цельсію мікроби витримують 30 хвилин. При кип'ятінні гинуть миттєво. Збудник бруцельозу – це нерухомі кокобактерії, що не мають жгутиків, грам-негативні, неспороутворюючі, містять ендотоксин, оптимальна температура розмноження 37 градусів Цельсію. Діапазон зростання становить від 6 до 45 градусів Цельсію. Найбільшу небезпеку для людини становлять молоко та м'ясо хворих на бруцельоз кіз, овець. Дане захворювання становить понад третину всіх зоонозних інфекцій людини. Загалом відомо близько 10 видів цих бактерій. Однак для людини головну небезпеку становлять 4 види, на які хворіють кози, вівці, велика рогата худоба, свині, собаки, а також дикі парнокопитні та зайці. Оскільки перебіг хвороби у тварин зазвичай безсимптомний, важливим є постійне проведення лабораторного дослідження біоматеріалу від свійських та диких тварин. Лікування хворих тварин не проводиться. У випадку виявлення хвороби запроваджуються карантинні обмеження і здають на санітарну бойню м'ясокомбінату незалежно від віку, вагових кондицій, вагітності. Це призводить до значних економічних збитків у господарстві. Аби вберегти себе від інфікування бруцельозом, не вживайте сире молоко та молокопродукти. Споживайте продукти лише відомого походження. Споживайте м'ясо тільки після термічної обробки. Вживайте лише пастеризоване або кип'ячене молоко. Не купуйте молочні та м'ясні продукти на стихійних ринках. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яким хворіють тварини та птиці. Належить до зоонозних інфекцій. Людина може заразитися при вживанні м'яса, молока та яєць. Збудник локалізується у уражених внутрішніх органах – легких, кишечнику, вимені та лімфоузлах. Збудник туберкульозу Mycobacterium tuberculosis відноситься до актиноміцетів і являють собою тонкі палички, нерухомі, неспотворені аероби. Розділяють декілька типів туберкульозних паличок – людський, бичачий та пташиний. Захворювання людини легеневим туберкульозом у 95% випадків викликаються паличками людського вигляду.
у 5% бичачого. Захворювання, зумовлені пташиним виглядом, поодинокі. Для збудників туберкульозу характерна висока стійкість у зовнішньому середовищі. Так, у мокроті хворого вони зберігають життєдіяльність до 2 місяців, в олії на холоді до 10 місяців, у сирі до 2 місяців, у замороженому м'ясі до року. Збудники туберкульозу добре переносять висушування, стійкі до низьких температур, кислот і лугів. Однак швидко відмирають під дією сонячних та ультрафіолетових променів. При температурі 70 градусів Цельсію гинуть через 10 хвилин. При температурі 100 градусів Цельсію через 10-20 секунд. З дезінфекційних засобів найбільш ефективні препарати, що містять хлор. Збудники проникають в макроорганізм повітряно-крапельним, контактним та харчовими шляхами. При гігієнічній оцінці м'яса, одержаного від туберкульозних тварин, рішення про придатність його в їжу залежить від форми туберкульозу. Якщо генералізована форма, тобто збудник циркулює у крові, м'ясо знищується. Якщо локалізована, то знищуються уражені органи, а м'ясо вживається умовно придатним. Молоко у їжу не використовується. Його можна знешкодити кип'ятінням протягом 5 хвилин та надалі використовувати у господарстві. Яйця повинні дезінфікуватися і знешкоджуватися варінням. Інкубаційний період туберкульозу відрізняється від інших інфекцій. Він може бути від кількох тижнів до кількох років. Клінічні прояви туберкульозу відрізняються різноманітністю. Люди, хворі на туберкульоз, не допускаються до роботи на підприємствах громадського харчування. Лістеріоз. Синоніми: листеріоз, хвороба річки Тигр, неврельоз, грануломатоз народжених. Це інфекційна хвороба з групи зоонозів. У людини захворювання перебігає або у вигляді гострого сепсису з ураженням центральної нервової системи, мигдалин, лімфатичних вузлів, печінки, селезінки, або в хронічній формі стерта.
Збудник захворювання Лістерія моноцитогенус є короткі палички або кокобактерії, грам-позитивні, аероби, рухливі, ростуть у вигляді гладких колоній. Капсули спор не утворюють. За наявності термолабільних жгутикових і термостабільних соматичних антигенів лістерії поділяються не на 4 серологічних типи. Причому типи 1, 3 і 4 поділяються на підтипи А, Б, С, Е. В даний час у світі 90% всіх випадків захворювань викликають збудники типів 4Б, 1Б і 1А. За деякими даними, близько 37 видів тварин, в тому числі домашніх, 17 видів птахів, деякі види риб, молюсків є носіями інфекції. Лістеріоз зустрічається у всіх країнах світу. Резервуаром інфекції в природі є багато видів гризунів, переважно мишоподібні. Вдалося виділити лістерії також від домашніх тварин. Лістерії нерідко виявлялися в різних кормах – силос, сіно, зерно, в фекаліях людини 1%, а також в різних продуктах. При мікробіологічному досліджуванні зразків продуктів, взятих з холодильників у 123 хворих на лістеріоз, лістерії виявлено у 79, 64%, хоча б в одному з продуктів. Всього досліджено 2013 зразків. Лістерії виявлено в 2026, частіше в яловичині, це 36% зразків, птиці 31%, свинині 27%, морепродуктах 12% і в овочах 11%. Незважаючи на широке поширення лістерії, захворюваність на лістеріоз відносно невелика – 2 випадки на 1 мільйон населення в рік. Частіше хворіють міські жителі, переважно в літній час. Основний шлях зараження аліментарний, частіше від вживання забруднених бактеріями продуктів. Воротами інфекції є слизова оболонка шлунково-кишкового тракту. Можливо проникнення збудника через мигдалини, про що свідчать випадки розвитку специфічного тонзиліту і враження регіонарних лімфатичних вузлів. Для розвитку маніфестної форми інфекції велике значення має стан імунної системи.
Лістеріозом хворіють переважно діти першого року життя і особи віком старше 55 років. Виникненню хвороби сприяють стани, що пригнічують імунну систему. Особи, які тривалий час отримують кортикостероїди, імунодепресанти, хворі на новоутворення, діабет, ВІЛ-інфіковані та таке інше. Клінічна діагностика лістеріозу важка, необхідно лабораторне підтвердження діагнозу. Збудник може довго зберігатися в заражених м'ясі і тушках птиці. Найбільш небезпечними продуктами з точки зору зараження лістеріозу є розсольні сири з підвищеним вмістом кухонної солі і ослабленням рівня молочної кислоти, а також молоко, морожені сирі овочі, м'ясо і риба холодного копчення. За існуючими санітарними нормами безпеки лістерії мають бути відсутні в 25 грамах продукту. Ієрсиніоз – це інфекційна хвороба, що відноситься до зоонозів. Налічується 7 видів ієрсиній. З них патогенними для людини є 3 види. Це збудник чуми, збудник псевдотуберкульозу, збудник кишкового ієрсиніозу. Ієрсинії мають антигенну спорідненість з сальмонелами, шигелами, ешерихієями, протеями, а також з холерним вібріоном, збудниками туляремії і бруцельозу. Інфекційна хвороба ієрсиніоз названа в честь мікробіолога А. Ієрс. Ієрсинії дуже стійкі до низької температури. У воді при температурі від плюс 18 до 0 градусів Цельсію виживають більше 40 днів, можуть зберігатися в харчових продуктах – молоко, хліб. Особливо добре зберігаються на свіжих овочах – морква, яблука до 2 місяців. Погано переносять висушування і нагрівання. При температурі вище 60 градусів Цельсію гинуть через 30 хвилин. До 100% до 100 градусів Цельсію гинуть миттєво. Ці збудники чутливі до антибіотиків з групи левомицетинів, аміноглікозидів, тетрацикліну, цефалоспоринів, до пеніциліну і еритроміцину вони не чутливі. Зустрічаються наступні форми захворювання: жовтушність, менінгеальна, катаральна, гастроінтестиціальна, абдомінальна, апендикулярна, псевдоапендикулярна, септична або генералізована, вторинна вогнищева, артрична, артралгічна, гастроентероколітична, екзантемна, скарлатиноподібна. Всім формам притаманні деякі спільні риси. Гострий початок, підвищення температури тіла до 38 градусів Цельсію, інтоксикація, болі в животі, розлад травлення, висипання на шкірі, болі в суглобах і м'язах, збільшення периферійних лімфатичних вузлів і печінки, схильність до хвилеподібного перебігу із загостренням і рецидивами. Провідним симптомом хвороби є гострий біль в животі. Спонгіформна губчаста енцефалопатія або так званий коров'ячий сказ відноситься до повільних вірусних інфекцій. У цю групу зоонозних захворювань входять також аденоматоз. У людей до цієї групи захворювань відносять хворобу Крейцфельда-Якоба. Ця група інфекційних захворювань викликається вірусами або так званими інфекційними білками-пріонами. Пріони стійкі до фізичних і хімічних чинників, переносять кип'ятіння протягом 30 хвилин, стійкі до впливу ультразвуку, ультрафіолетового опромінювання, іонізуючої радіації, 2% формаліну, в широких межах pH стійкі до впливу кислот і лугів. Пріони викликають у тварин і людини невиліковні нейродегенеративні зміни мозку, при яких мозок руйнується, перетворюючись в якусь подобу губки. Хворий мозок нагадує пористу губку, звідси і виникла наукова назва цієї групи захворювань – спонгіоформна губчатоподібна енцефалопатія. При цьому захворюванні тварина гине від повного руйнування мозку.
Люди заражаються цим захворюванням в результаті вживання в їжу м'яса хворих тварин. Інкубаційний період коров'ячого сказу у великої рогатої худоби складає до 3 років. Передбачається, що у людей він може бути більш тривалим і досягати 30 років. В останні роки розроблено імунологічний метод діагностики даного захворювання. При підозрі і підтвердження діагнозу тушу тварини спалюють при високій температурі. За останніми даними, для повного знищення збудників коров'ячого сказу необхідна температура не менше 1000 градусів Цельсію. На м'ясопереробних підприємствах проводять повну дезінфекцію відповідно до інструкції з боротьби з особливо небезпечними інфекціями. Основними заходами профілактики зоонозів на підприємствах ресторанного господарства є перевірка наявності тавра на м'ясних тушах, ретельне проварювання і прожарювання страв з м'яса, птиці і риби, кип'ятіння молока і заборони використання непастеризованого молока, окрім страв, які піддаються тепловій обробці.